Привіт, друзі! Новий день, вівторок починається. Я сьогодні на машині, і це добра новина. Друга добра новина: сьогодні тільки 5,5 годин працюю. Так, вчора щодо інтернету нашого. Я написала вчора повідомлення католикам нашим, що немає з'єднання з інтернетом. Вечором приходив Іммануель. Причому спілкувалися я з вікна. Він дзвонить в двері, я з вікна виглядаю. Каже, я прийшов перевірити, чи там модем підключений. Я кажу, та підключений, ми ж перевіряємо, теж знаємо, що проблема не в модемі самому. Ну, власне, вийшов Еммануель, каже, так, справді. Напишу, а вечором, а потім пізніше він мені написав, що відправив листа чи подзвонив, скоріше за все, що повідомлення в компанію Free, яка надає саме послугу з інтернету, і йому мають відповісти, мають прислати спеціаліста, і він мені повідомить, коли це буде. Щоб же ж ми вдома були в тому числі, мабуть. Хоча це не обов'язково, бо безпосередньо сам модем знаходиться не в нашій квартирі, а внизу в приміщенні загальному. Ох, скільки це ще днів триватиме, я не знаю, тому що таке. На мобільному інтернеті триматися важкувато. Таке життя. Bonjour! Все, перша година відпрацьована. Зараз їду <clears throat> до мадам Пліткарки.
Bonjour! Мадам Пліткарка сьогодні не виправдала <laughs> свого прізвиська, тому що другий день, другий раз підряд, другий тиждень, коли я в неї, я не прасую речі. До цього, як ви пам'ятаєте, я могла і 1,5 години, ось ці, що я в неї вдома, могла весь цей час прасувати величезні гори білизни, одягу. А це знову поспіль другий раз я пилососила, я мила підлогу, на кухні прибирала, і це, власне, все, що я встигала. Тому, відповідно, не було, як завжди, коли я прасую речі, вона сидить поряд і розповідає все, що згадає, все, про що там в неї накопичилось, які новини, ну, грубо кажучи, плітки. І ось тому і я вам сьогодні нічого не розповіла такого цікавого з життя громади. <laughs> Все те, що я зазвичай дізнаюся. Так, я біля супермаркета Carrefour. Хочу купити картоплю на суп. Щоб Іван приготував на пару днів, на сьогодні, на завтра супик. І візьму, як завжди, 8 багетів на запас. Так, 99 центів кілограм. Ну, така сама ціна і пропозиція, як в нетто. Так, треба, вона вся така дрібненька. Швиденько пробіжуся, чи немає якихось акційних пропозицій зі знижками. Кілограм 5,50, це дешевше, ніж в нетто. Візьму кордон блю. На 1 євро дешевше, ніж така ж сама акційна пропозиція в нетто.
8 багетів. Ось так виглядають гарячі, ледве тримаю. Свіжі. Поки вдома була 15 хвилин, дощик пройшов. Ще трошки накрапає. Небо все одно блакитне. Такий літній дощик. Bonjour! Я під'їхала до Іветт. Остання на сьогодні клієнтка моя, 2 години працювати треба, під'їхала на 15 хвилин раніше. Думала, посиджу, але згадала, що забула, я їй дещо обіцяла. Вона збирала, давала мені хліб вже 2 рази курям. Я їй обіцяла, що пригощу яйцями наших курей. І я забула їх взяти. А ще в неї день народження був в суботу. Я їй хотіла, і вона просила в мене магніт український для холодильника. У мене є, я привозила не їй, правда, на сувеніри французам, тож повернусь зараз додому, витрачу ті 10 хвилин. Не хотілося просто мотатися, вже стою, бо я тут працювала в будинку через паркан від соціального, де Іветт мешкає. Не хотілося вже мотатися, але що поробиш, забула, обіцяла, тож треба їхати. Всі гуляють, і кури, і діти. Хтось на дереві сидить. Ні, це Петро. А? Так, треба придавити гарно. Все, я поїхала, побачимось через 2 годинки. Миколай, візьми чимось, лопатою або чимось придави. Ні? Бак у нас для переробки недостатньо великий. Раз на 2 тижні вивозять, а у нас за тиждень набирається вже повний бак. Обіймашки? Все, давайте. Це ж я тепер затримаюсь на роботі, на ваші обіймашки. Все. Бувайте, гарно погуляйте, добре? Лій, відпускай. Доць, я запізнююсь. Ніколи. Іди гуляй, зайка.
Ой, треба придавити.
Bonjour! Joyeux anniversaire! Ça va? Привезла Іветт до Марі Ноель, тому користуюсь випадком. Знімаю для вас сакуру ще. Щодня. І завтра теж буде. Після обіду буду тут працювати. Все, четверта година, і я вільна. Відпрацювала на сьогодні, ну відчуваю себе втомленою. Але найбільше засмучує, що в дітей канікули, а мама працює. Нічого. Впораємось. А ще Іветт мені теж зробила подарунок, ось такі шкарпеточки, <laughs> абсолютно нові. Сказала, що їй подарували їх, ну, на день народження ж, мабуть, але каже, я такого не ношу. Вона носить шкарпетки прозорі з капрону чи з нейлону, так, нейлонові такі ось, як колготки, тільки носочки. Ми з нею, власне, і в нетто купували шкарпеточки, так, ще їх називають сліди. Ось, до речі, їй виповнилось 80 років, але, ну, вона доволі активна і ось майже подруга. <laughs> Мене, принаймні, вона вважає подругою. Ну, таке життя, такі подружки в мене француженки. І, ну, за яйця курячі вона подякувала, здивувалася, відмітила, що вони в нас величенькі, такі крупні, і запитала, чи в нас великі кури. <laughs> Кажу, так, вони просто гігантські, як на мій погляд. Але, ну, менше з тим. Сьогодні Марі Ноель я теж збираюся пригостити яйцями. Вона теж трохи почала збирати і хліб, і якісь такі кухонні наїдки, залишки для того, щоб підгодовувати моїх курей. Ну і взагалі це цілком прийнятно зробити ось таку приємність, поділитися яйцями з ними. Цього ніколи не робила. Колись передавала Більше українцям роздавали ми теж яйця. Сестрі я, до речі, відвезла 12 штук, ну, в коробці. Тож, ну, але зараз нам не дуже то і вистачає яєць, щоб так вже роздавати. Колись, коли ми отримували безкоштовну їжу в Restos du Cœur, нам теж стандартний набір продуктовий, там були яйця. Коли більше, коли менше. Тож в нас ще були і кури, і вистачало більш ніж. Зараз такої розкоші в нас немає вже, як безкоштовні продукти, але і кури нас не підводять останнім часом 2-3 яйця в день стабільно, навіть 3-4 буває, гарно, гарно поки що поводяться. Курам вже, нашим курям 2 роки, тому, ну, ось у травні, тому вже скоро, боюся, це піде на спад, і ми просто їх вже як домашніх тваринок будемо годувати, доглядати. Ну, поки що маємо можливість, то й маємо. Хотіла відповісти на запитання, ви мене під попереднім влогом запитували, кілька було таких коментарів щодо жінки молодої, якій 33 роки, скажімо так, африканського походження, до речі, сім'я, ну, такий факт, просто як, ну, щоб зазначити, в принципі, вони в мене єдині такі. Тут чоловік в неї є, двоє дітей, дівчинка як Гриша віком і маленька дитинка, коли я в них була, ну, десь півроку тому дитинка зовсім, ну, ледве там вставала, думаю, що року не було, може там 8-9 місяців було. То зараз вже ходить, ще майже не розмовляє, тільки там кілька слів. Тєн, вона мені, дівчинка ця, зараз намагаюся згадати, як же її звуть, тому що вони її постійно, ну, кличуть. Ні, не, щось на кшталт Лора. Дала мені мітлу і каже: Тєн, візьми, ну, бери. А так, взагалі, маленька дуже дівчинка ще. Щодо її мами. Минулого разу, ну, вона щось переважно лежала, постійно там стогнала потрошку, так. Бачу, що є таблетки, і не зрозуміло, що з нею, але, ну, якось вона чимось, ну, або лікувалася, або хворіла, не знаю. І в якийсь момент я приїхала, я в них кілька тижнів працювала, в якийсь момент я приїхала, її не було. І коли я приходила на годину, вони зазвичай лежали. Ну, причому це робочий час, там з 9 до 10 чоловік і вона лежали на дивані. Дівчинка, коли були канікули старша, там телевізор дивилася, мала між ними лазила.
Потім і бабуся там була в якийсь момент, але вони постійно ось на дивані лежали з телефонами, ну, дивились там TikTok, щось на кшталт цього. Я про це, до речі, теж записувала окреме відео, нотатку про те, як я їх, ну, не те, щоб засуджувала, але оцінювала таку ось ситуацію доволі брудно в будинку. Будинок новий, але побудований, я думаю, для того, щоб в оренду здавати, можливо, він там для соціальних саме цілей був побудований, тому що дуже дешеві матеріали, ну, всередині ремонт, той, що є облаштування, все воно, ну, дуже таких дешевих матеріалів, і видно, що вже, ну, в занедбаному доволі стані. Менше з тим. За цей час, за півроку, вони більше меблями обросли, там, речами і так далі. Ну, це помітно стало. Тож я так гадаю, що тоді вони тільки нещодавно переїхали. Можливо, і в це містечко також. Отже, і ось вони лежали, а потім я приїхала, жінки не було вдома. Чоловік з дітьми ж був, малу там переодягав, годував вже з пляшечки. І потім чомусь він вирішив виправдатися переді мною, сказав, що вибач, ну, щось. Ну, по-перше, сказав, що дружина у лікарні, а по-друге, сказав, що, ну, вибачте, що, чи я, то, що я лежу, чи я, що я нічого не роблю. Якось так, я вже точно буквально не пам'ятаю, але він сказав, що він вночі працює, що він працював вночі. Ну, це, мабуть, коли бабуся була. Ну, це ж, мабуть, і бабуся була на час, поки дружина в лікарні. Що там з нею, як вона, ну, що з нею, чим вона хворіє, я не знаю. Цього разу зараз вона з паличкою, причому, ну, з такою спеціальною, яка підтримка ще для руки, і ледве ходить, тобто дуже сильно шкутильгає. Ця жінка, ну, хоча ж, знову ж таки, вона доволі молода, і вона в своїй спальні знаходилась переважно весь час, поки я прибирала. А чоловік її врешті, ну, зібрав маленьку дитину і відвіз її в садочок, наскільки я зрозуміла, бо в старшої зараз теж канікули, як і в Григорія. А ну, мала відвідує садочок, от, а мама в ліжку. Що знову сталося, я не знаю, бо до цього я її бачила, вона, ну, нормально себе почувала, їздить, забирає дитину старшу зі школи, я її там же зустрічаю, я казала, що вони зі мною не вітаються, коли мене бачать. Ось, і ну, я думаю, що вони ще так ніяково почуваються через те, що, от, ну, по-перше, я бачу, як в них ну, в будинку. І, до речі, попросили, моє завдання ще було завантажити пральну машинку, там отакі були величезні гори на прання. Тобто, ну, от, мінімально люди займаються домом.
При цьому, ну, знову ж таки, вона хворіє, він працює вночі ж, мабуть, якщо він продовжує. Я так розумію, що, мабуть, щось на кшталт Uber, мабуть, таксує, ну, машина без спеціальних ознак, що, ну, менше з тим, він може, ну, що це може бути за нічна робота, це вже таке питання, але ось людина так мені зазначила. Мені стало тоді трохи соромно, тому що я про них, ну, я їх якби упередженнями своїми про них подумала, що от лежать, нічого не роблять. Ну, вони такі ще доволі <laughs> міцні, великі люди, скажімо так. І, ну, діти, ось телевізор, те все, а потім, коли, ну, він якби мене трохи, як це правильно слово підібрати, але, ну, опустив на землю, скажімо так, що ситуації в людей різні. Я знову ж таки записувала нотатку і казала саме про те, що я поспішила зробити якісь висновки, а в людей життєві обставини різні. Але я хотіла ще відповісти таки на питання, чому так, чому я прибираю в молодої людини. Тому що моя агенція в тому числі надає право, точніше, мешканці місцеві мають право на таку допомогу соціальну, по догляду за будинком або по догляду безпосередньо за людиною, допомозі по дому в побуті. Якщо, ну, щось трапилося, в мене було кілька разів така ситуація, коли я там один-два рази приходила до людини більш-менш молодої, але в якої була прооперована рука, наприклад, ну, щось з пальцями, і ось я прибирала там, поки це, скоріше за все, лікарі призначають ось таку, ну, можливу допомогу, її можна отримати безкоштовно, подавши заявку в мерії, в агенцію соціальну. І люди цим користуються, якщо в них є така можливість, чому б ні. В даному випадку, я думаю, таке саме, тобто в неї була, ну, вона проходила якесь лікування, ну, їй було і важко справлятися з малими дітьми, тому вона змогла собі оформити ось таку допомогу. І, власне, зараз теж в неї щось сталося з ногою, не знаю, не бачила я гіпсу, але ось щось сталося, і вона знову ж таки звернулася і ось отримала таку допомогу. Власне, це те, що я хотіла розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо є ще запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, буду по можливості відповідати. І, як завжди, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за те, що приділяєте увагу, за те, що вам цікаво. Теж вдячна. І побачимось в наступному відео. Бувайте!